Він професійний велотріаліст, чемпіон України дві тисячі дванадцятого року. Долати перешкоди – його пристрасть, але не на дорозі. Гасати рівненськими автошляхами, зізнається, страшно навіть професіоналам через водіїв авто.
Не показують, що повертають, не включають повороти, не сигналять. Тобто просто підрізають і якби страшно за свою безпеку, тому що от я займаюся спортом, я контролюю велосипед, а якщо якась дитина буде їхати, то це може закінчитись плачевно.
Велосипедисти виявилися ще й активістами. На круглий стіл запросили представників профільних управлінь та депутатів. Тим, хто прийшов на діалог, розповідають про досвід інших міст. Як поліпшити інфраструктуру у Рівному у студентські роки вирішував нинішній інженер Андрій Шевчук. Розробив концепцію щодо руху і влаштування велодоріжок та велопарковок.
Ми хочемо, щоб на основі технічних рекомендацій та досвіду інших міст був прийнятий єдиний технічний стандарт конструкції велосипедних парковок та стандарт розташування для державних, комунальних та інших установ.
Щоб причесати усі велопарковки до єдиного стандарту і щоб вони з'явилися повсюди, потрібна відповідна програма. Вона ж вирішить, так думають учасники круглого столу, відсутність велодоріжок. Їх бракує і водіям автомобілів.
Мені надоїдають лично.
Велосипедисти мені не, в принципі.
Що вони путаються там їздять?
Ну, ми, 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 якщо правильно йдемо до Європи, кожному должна своя бути е, на дорозі місто.
За що?
Взагалі вони тут ущемлені якось по дорозі, і мало місця, де є рухатись. Вони не підрізають, ну, мені здається, їм більше треба дати можливості.
Написати програму поліпшення інфраструктури за найближчий тиждень домовилися учасники круглого столу. Вона має передбачати і велопарковки, і велодоріжки, де, скільки та якої довжини вони мають бути. Поспішатимуть із розрахунками й обрахунками до сесії, яка відбудеться наприкінці липня, коли депутати вноситимуть зміни до бюджету.
Велосипедистів дуже багато в Рівному і постійно збільшується з кожним сезоном набагато більше. Але нам немає як пересуватись нормально по місту.
Озвучити цифри, скільки коштуватиме необхідна свобода та безпека, обіцяють згодом. Але вже точно знають, на Соборній від ЦУМу до органного залу доріжок для велосипедистів не буде. Дорога надто вузька. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.